Дякую, що дивитесь мої відео. І нас вже 668 користувачів, мені дуже приємно. Сподіваюся, нас з кожним разом буде все більше. І сьогодні хочу розібрати саме положення Цивільного кодексу України про питання права власності, оскільки на одному з відео, що стосується саме документів на право власності, було багато коментарів, що стосується права власності, питання власності, і хочу саме з вами цим розібратись. Тут багато хто писав стосовно плутанини в цих поняттях, що стосується там мати права власності, що таке власник, що стосується приватизації, житлового кодексу. І саме тому пропоную розібратись з деякими поняттями, і які зазначені саме в Цивільному кодексі України. Будемо використовувати інформацію з сайту Верховної Ради України, однак звертаю вашу увагу, що офіційними джерелами у нас є друковані засоби масової інформації, визначені саме законом. Це «Голос України», офіційний вісник Верховної Ради, урядовий кур'єр, офіційний вісник Президента України тощо. Тому, однак, все ж таки, я часто користуюсь сайтом Верховної Ради України і можете також їм користуватися. І саме почнемо з книги третьої, яка присвячена положенням права власності та іншим речовим правам. І декілька статей розглянемо і почнемо зі статті 316 «Поняття права власності». Право власності є право особи на річ, майно, яке вона здійснює відповідно до закону, за своєю волею, незалежно від волі інших осіб. І тут зразу же хочу вам зазначити наступну статтю, саме що стосується нерухомих речей і що це таке, оскільки у будь-якому випадку, щоб читати законодавство, необхідно вміти його тлумачити. І ми повертаємось саме наперед, оскільки в Цивільному кодексі України також містяться положення, що визначають поняття річ, і саме що стосується нерухомого майна, це стаття 181, що таке нерухомі та рухомі речі. До нерухомих речей належать земельні ділянки, а також об'єкти, розташовані на земельній ділянці, переміщення яких є неможливим без їх знецінення та зміни їх призначення.
Що стосується саме державної реєстрації, ще раз хочу звернути увагу, оскільки це зараз дуже болюча тема, оскільки ви ж знаєте і чули про те, що реєстри були зламані, наразі їх роботу вже відновлено. Однак, все ж таки, державна реєстрація прав на нерухомість, вона право власності та інші речові права на нерухомі речі, обтяження цих прав, їх виникнення, перехід і припинення підлягають державній реєстрації. Державна реєстрація прав на нерухомість є публічною, тобто здійснюється відповідними органами, які зобов'язані надавати інформацію про реєстрацію та зареєстровані права в порядку, встановленому законом. Ну і відмова може бути оскаржена в судовому порядку. Повертаємось саме до положень права власності. Наступна стаття нас цікавить 317. Що означає зміст права власності? Тобто власникові належить право володіння, користування та розпорядження своїм майном. Це правомочності власності. Це і виокремлює право власності від права оренди, наприклад, оскільки в право оренди є правомочності володіння і користування, а в право власності входить володіння, користування, розпорядження. Тобто ви можете своєю власністю користуватись будь-коли, володіти, тобто мається на увазі фізично володіти, так, якщо присутніми бути в нерухомому майні в своїй квартирі, і розпоряджатися, заповідати, продавати, дарувати, обмінювати тощо. Тому це от головний зміст права власності. Наступна стаття – це 321. Непорушність права власності. Право власності є непорушним. Ніхто не може бути протиправно позбавлений цього права чи обмежений у його здійсненні. Однак у будь-якому випадку є виключення, оскільки є таке поняття, як примусове відчуження об'єктів права власності саме з мотивів суспільної необхідності. Однак це чітко визначено положеннями кодексу статті 353, а також встановлено законом. І виключно передбачених випадках законом. Далі, що стосується права приватної власності. Суб'єктами права приватної власності є фізичні та юридичні особи. Будь-якого майна можуть бути власниками, крім випадків, встановлених законом, знову ж таки. Це, я звертаю вашу увагу, що це зброя, наркотичні речовини, тобто і є ще таке поняття оборотоздатність речей. Все це також передбачено в Цивільному кодексі і саме в главі 13 речі, майно, і там йдеться про обороноздатність. Наступна саме важлива Стаття, що стосується моменту набуття права власності. І отут от ми з вами також, я вам зазначу ще раз про реєстрацію, саме реєстрацію цього майна. Стаття 334. Момент набуття права власності за договором. Те, що є важливим. Тобто, якщо мається на увазі нерухоме майно, право власності на майно за договором, який підлягає нотаріальному посвідченню, виникає у набувача з моменту такого посвідчення. Ну, або з моменту набрання законної сили рішенням суду про визнання договору, не посвідченого нотаріально, дійсним. Право власності, частина 4, на нерухоме майно, яке підлягає державній реєстрації, виникає з дня такої реєстрації, відповідно до закону. Тобто у будь-якому випадку всі договори, що стосуються нерухомого майна, підлягають державній реєстрації в реєстрі. Звертаю вашу увагу, для чого це зроблено? Оскільки, якщо ви уклали договір, то хто буде знати, що ви власник майна? А державна реєстрація це підтверджує, оскільки є єдиний реєстр, він систематизований, і там є інформація і запис про всі переходи права власності. Тому, я сподіваюся, ми дещо з вами розібрались в цих поняттях. Якщо є питання, обов'язково пишіть коментарі, ми ще звернемось чи більш детально розглянемо ці поняття. Також був ще один із цікавих коментарів, що стосується приватизації, як приватизувати. Є спеціальний закон про приватизацію державного житлового фонду, якщо це стосується житлового фонду. Також є спеціальні закони про приватизацію саме державного та комунального майна. Також звертаю вашу увагу, що є спеціальні фірми, які допомагають у реєстрації саме і у приватизації. Однак, якщо ви не хочете до них звертатись, будь ласка, ознайомлюйтесь з цим законом, звертайтесь на консультації до органів місцевого самоврядування і займайтесь своїми документами. І також зазначаю, що власність зобов'язує. І це також передбачено положенням Цивільного кодексу України. І зобов'язує вас слідкувати за вашими ж документами. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі, ставте лайки. До зустрічі!